Чому паморочиться в голові, коли різко вставати? При зміні положення тіла змінюється і тиск в нашій артеріальній та венозній системі. В лежачому положенні він менший, в стоячому потрібно більша сила серця та менший діаметр судин та більша сила судинних скорочень, щоб кров в такій же кількості, як і в лежачому положенні, потрапляла до нас в головний мозок. Якщо ж різко вставати, цей механізм не спрацьовує в людей, в яких є проблеми з судинами, можливо, шийний остеохондроз, можливо, на фоні якоїсь втоми або важкої роботи, він адекватно не спрацьовує. І таким чином поступає менше крові в наш головний мозок. Коли це відбувається, то людина відчуває перший симптом – це запаморочення. Вона може казати, що в мене там зірочки перед очима або якісь вогники. В такому випадку краще посидіти декілька хвилин, або назад повернутися в лежаче положення і вже з лежачого знову присісти, декілька хвилин посидіти і вставати. Було б ідеально, якби при появі такого головокружіння, запаморочення, ви покликали когось з рідних або з оточуючих, і він допоміг би вам встати, підвестися.